Процесу. Поговоримо про ігровий процес. Нажав раз, нажав другий, а третього не дано. Після даних маніпуляцій вивчаєш місце перебування, взаємодієш з людьми і стараєшся не відкинутись від поразки в баскетбол або від клаустрофобії головної героїні. Сюжетна складова така. У нас є сім головних персонажів. Лукас — простий банковський клерк, який сидить і втикає в монітор, потім ріже на стрічки людей в туалеті. Да, кстати, не хуйове таке хобі. Після Лукаса на черзі Карла, красотка, яка уже зайнята, то есть вона моя. Після Карли у нас на черзі Тайлер, це чисто такий чиловий хлопець, який завжди на чилі, мій улюблений персонаж, бо він схожий на мене. Чисто такий ж самий, як я, шалапай. Після Тайлера у нас іде Оракул, дурень, якому я би розвальцював би калітку. Після Оракула підбігає бабуся Сліпень, яка бачить тільки темноту і пророцтва, які збуваються тільки після смерті. Ну, типа, реально, нахуя після смерті пророцтва, якщо ми і так знаємо, пророцтво після смерті — це смерть. Після того, як бабуся нагнеться і подивиться вниз, вона побачить жовту жижу. Я не розумію, зачем вообще добавили цього персонажа, але в кінці гри я поняв, що він дуже-дуже важливий. Ну, так само, як і калюжа під низом у бабці. Після маленької жовтої калюжі з тіні у нас спливає дівчинка Індіго, яка за гру промовила лише одне слово, то ми його не почули. Тобто вона не промовила ні слова. Так, кстати, це вважається ключовий персонаж, це потрібно запам'ятати. А, і я забув про восьмого головного персонажа, це брат головного героя Святоша, який, кстати, не плохий, такий теж чиловий хлопець. Його теж треба запам'ятати, бо він відіграє теж важну роль в сюжеті. Ну і після цих всіх дійств пора розповісти про головний сюжет. Що відбувається в даній ігровій поробці і що тут забув пеніс Детрава, реально.
Я здесь главный, запомни, я здесь главный. Ты чё, блядь? Блять, сука.
Придурок. Тебя 5.
Долбоёб.